Слава Ісусу Христу і миру Божого усім! Сьогодні хотіла би поговорити на таку тему, як довіра замість тривоги. Читаємо у Євангелії від Матвія, це є 6 розділ, 34 вірш. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. І одна з найпростіших речей людини – це коли вона хвилюється, хвилюватися. Ми турбуємося про наші стосунки, турбуємося про наші фінанси, наші основні потреби, наше майбутнє і так далі. Насправді хвилювання є якби частиною нашою природною реакцією у багатьох ситуаціях в нашому житті. Коли ми хвилюємося, ми намагаємося взяти під контроль щось, над чим не маємо насправді контролю. Якби ми могли це контролювати, ми б не хвилювалися. Але Ісус каже, що ми не повинні витрачати час на хвилювання про елементарні оці речі життєві, тому що Бог знає, що нам потрібно, і забезпечить це для нас. Це ми читаємо також у Євангелії від Матвія 6, 25, 26. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ані про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Амінь. Бачимо, що Бог піклується про птахів, про квітів і про інше створіння. І Ісус каже, що для Бога наше життя, нас, людей, воно є вартніше за це все, за птахів, за рослин. Якщо Бог піклується про інші творіння так, то ми можемо вірити, що Він також подбає про нас. Тривога щодо майбутнього не може зробити його кращим, вона лише погіршить сьогоднішній день. Адже страх перед невідомим іноді може паралізувати нас у сьогоденні. Ми не знаємо, що буде завтра, але замість того, щоб переживати про майбутнє, про завтрашній день, Ісус каже нам довіряти Богові. Бог єдиний, хто може контролювати те, що буде, оскільки Він всезнаючий, всемогутній, Він єдиний, хто має владу над майбутнім. Тож замість того, щоб занепокоєно розмірковувати про те, що би було, що мало би бути, а як воно буде, ми повинні довіряти Богові. Ми повинні використовувати кожен день, який у нас є, і дозволити завтрашньому дню подбати про себе.
Як сказав Ісус, що у кожного дня вистачає власних потреб, і завтра невідоме, тому не зациклюйтеся на тому, що може статися завтра. Думайте за сьогодні і покладайте надію на Бога. А якщо ви боретеся з хвилюваннями, попросіть Бога дати вам мир. Почніть змінювати свою точку зору з турбот про завтрашній день на те, що Бог поставив перед вами сьогодні. Кинути свій взор на Бога і щоб близько знаходитися біля Нього. Ваша довіра до Бога зростає, коли зменшуються ваші турботи. Тож нагадайте собі, як Бог піклується про вас. Він ніколи не відмовиться від вас. Він буде продовжувати піклуватися про вас і керувати вашими шляхами кожного дня. Тому нехай Бог благословить кожного, а Богові нехай буде вся слава. Амінь.